Доброго дня, шановне панство! Пропоную вашій увазі статтю під назвою «Коментар коментарів». Стаття написана в понеділок, 1 липня 2024 року. Отже, починаю. А починаю я з наступного. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Беру в учні футболістів та тренерів у форматі онлайн-навчання. Також буду вдячний, якщо станете спонсором каналу або просто підтримаєте канал у міру своїх можливостей. Кнопка спонсорства чи номера карток під кожним відео. А тепер на тему. Набридли вони мені, всі ці діячі від футболу, у тому числі і українські. Вирішив прокоментувати кілька коментарів не тому, що хотів цього, а тому, що мені їх надіслав учень-тренер, вважаючи, як я зрозумів, що мені не зайве буде висловитися з приводу всіх цих фахівців. Висловлюся, звісно, адже все нижче цитовані висловлювання – це просто перлини. Цитата ребус від Реброва, ось вона. Не можна сказати, що ми не потрапили в плей-офф, і тепер все потрібно міняти. Кінець цитати. Це не цитата, а справді ребус. Мабуть, я ще не доріс до глибини думок нашого головного тренера збірної. Ось мені цікаво, чому не можна сказати, що збірна України не потрапила до плей-офф? Я думаю, що всі можливі відповіді будуть меркнути у феєричності відповіді самого Реброва на це питання. Жаль тільки, що на нього він не відповість. Не відповість навіть тоді, коли йому поставлять це питання. Ребров натякає на те, що Україна була сильнішою за інших у групі. І те, що вона не потрапила до плей-офф, трагічна випадковість. Сергію, краще б ти людей не смішив. Але вдумайтеся лише про те, що він сказав далі. І тепер все треба міняти. По-перше, якщо, на думку Реброва, його команда потрапила до плей-офф, то чому треба щось міняти? У цього, з дозволу сказати тренера, перша частина пропозиції суперечить іншій. Я погоджуся з Ребровим з приводу другої частини цієї пропозиції. Все потрібно міняти. І додам від себе, насамперед потрібно міняти головного тренера, інакше перспективу збірної не буде від слова зовсім. Тепер цитата з інтерв'ю президента Федерації футболу України Шевченка. Залишаємося єдиними, сильними, працюємо далі заради майбутнього України. Кінець цитати. Прочитайте ці дві пропозиції ще раз. Скільки в них патріотизму, скільки любові до свого національного футболу. Чи згодні? Ну просто обійняти та плакати. Від щастя плакати, що є такі у нашому футболі патріоти. Мабуть, не випадково Шевченко очолив український футбол. Правда, ложка дьогтю в цій бочці меду все ж таки є. Хтось обурився, що Шевченко затвердив керівництво федерації дуже високі зарплати. Буває, але це плітки, які можуть не мати жодного відношення до істини.
Можуть. Адже високі зарплати, мабуть, він стверджував, якщо стверджував, не просто так. Адже його підлеглі, мабуть, орали, як папи Карли від світанку до заходу сонця і заслужили такі ставки з преміями. Чи згодні? Подивіться, скільки тисяч футбольних м'ячів було відправлено в глибинку для сільських шкіл, інтернатів, аматорських клубів, скільки полів було укладено зі штучним покриттям, скільки футбольних полів було екрановано за допомогою загороджувальних сіток, скільки виготовлено та відремонтовано футбольних воріт, скільки сіток облагородило всі ці ворота, скільки старих полів, що заросли бур'яном, було реставровано, скільки грошей було виділено на призи, кубки, медалі для турнірів різного національного рівня. І це все робота під керівництвом Шевченка. Скажіть, будь ласка, хлопці, я маю право на свою думку? Думаю, так. А якщо так, то скажу таке. Поки Ребров тренує збірну, жодних шансів остання не матиме. Поки федерацією керує Шевченко, ні про які реформи, ні про який прогрес у національному футболі навіть мови не може бути. У вас може бути інша думка, але дякувати Богові, що я маю право на свою. Поїхали далі. Висловлювання Трубіна. Власне, цей футболіст у наведеній нижче фразі не висловив своєї думки, а лише переказав слова Реброва. Проте я ці слова озвучу. Ребров подякував усім, сказав, що ця команда може набагато більше, кінець цитати. Іншими словами, моя реакція, іншими словами, Ребров публічно зізнався, що мав у руках величезний потенціал, але не зміг ним скористатися. Тут лише два варіанти виведення зі сказаного. Або Ребров бреше, або не відповідає займаній посаді. Якщо команда може набагато більше, то чому тренерський геній Реброва не скористався цим? І на завершення Яремчук, ось його висловлювання. Ми провели якісний матч. Думаю, можна пишатися командою. Кінець цитати. Моя реакція. Матч не може не мати якості. У будь-якого матчу є або низька якість, або висока, або середня. Але не чіплятимуся до малограмотності цього футболіста, оскільки подібним незнанням страждає переважна більшість, і не тільки футболістів. Яремчук хотів сказати, що матч із Бельгією було проведено на високому рівні. Більш того, він навіть пропонує пишатися командою. І дійсно, як же не пишатися командою, якщо вона жодного разу не вразила ворота суперника? Головне, що команда не пропустила, адже у футболі головне не пропускати, а перемагати – це вигадали якісь дилетанти. Щоправда, у міжнародних правилах записано, що мета гри – це забити у ворота суперників м'ячів більше, ніж заб'є у ваші. І жодного слова не сказано про те, що найголовніше – не пропустити гол у свої ворота. Мабуть, автори футбольних правил ще не доросли до розуміння футболу Яремчуком.
Все. Більше жодних коментарів щодо виступу збірної України на чемпіонаті Європи не буде. Підписникам та гостям каналу бажаю приємного проведення часу біля екранів телевізорів та моніторів при переглядах ігор чемпіонату Європи. У мене все. Не зволікайте з придбанням авторських книг. Вони неодмінно допоможуть вам в вашій футбольній практиці.